Вітаю вас, любі малята! З вами ваш вихователь Валентина Васильівна. Запрошую вас на цікаве заняття. Сьогодні я пропоную вам завітати у казку про двох жадібних ведмежат. Дітки, ви пам'ятаєте цю казочку? Ведмежата знайшли в лісі велику головку сиру, але не змогли її розділити. Пам'ятаєте? А як ви гадаєте, чому це сталося? Це сталося тому, що ведмежата не вміли ділити предмети на рівні частини. Отже, сьогодні ми з вами будемо цьому вчитися. Як ви гадаєте, як можна розділити круглий предмет на дві рівні частини? Подивіться, на яку геометричну фігуру схожий сир. Так, це круг. Давайте будемо ділити круг навпіл, тобто на дві рівні частини. Беремо круг і починаємо його згинати ось так, одну частину накладаючи на іншу, щоб краї співпали. Місце, де частини перетнулися, фіксуємо. На скільки частин ми розділили круг? Правильно, на дві. Скажіть, будь ласка, чи рівні, чи одинакові за величиною ці частини? Як ми можемо це перевірити? Потрібно одну частину прикласти до іншої. Якщо частини рівні, то вони одинакові за величиною і називаються половинками. Дітки, подивіться на малюнок. Скільки потрібно половинок, щоб скласти цілий круг? Правильно, потрібно дві половинки, щоб скласти цілий круг. А скажіть, що більше, ціле чи половина? Так, ціле більше. А скажіть, що менше, половина чи ціле? Правильно, менше половина. Ще половинку можна назвати частиною. Що ж більше, частина чи ціле? Так, ціле більше, ніж частина. Дітки, а ще ведмежата порахували яблука і сказали, що їх шість. Правильно це?
Ні, вони неправильно порахували. Ось це ціле яблучко. І це зелене теж ціле. А це половинки. Якщо ми складемо дві половинки разом, отримаємо ціле яблучко. А тепер порахуємо, скільки яблук. Один, два, три, чотири. Всього чотири яблучка. Якою цифрою позначимо? Так, цифрою чотири. Молодці. А тепер, малята, давайте допоможемо ведмежатам визначити напрям польоту пташок. Скільки пташок летить вгору? Одна пташка. Якою цифрою позначимо? Так, цифрою один. А скільки пташок летить вліво? Рахуємо. Один, два. Так, вірно, вліво летить дві пташки. Якою цифрою позначимо? Так, цифрою два. А скільки пташок летить праворуч? Один, два, три. Всього три пташки. Якою цифрою позначимо? Цифрою три. А скільки пташок летять вниз? Один, два, три, чотири. Всього чотири пташки. Якою цифрою позначимо? Цифрою чотири. Дітки, ви молодці, впоралися зі всіма завданнями. Ведмежата вдячні вам за допомогу. До побачення, до зустрічі!